Э, Много проектов, которые посвящены э, про- э, работе с детьми. Э, Сегодня, ну, эта тенденция, она сегодня отражена, наверное, в этих проектах. Это тенденция продвижения украинского, украинская книжка, украинская мова, украинская освіта.
Основна єдина місія тих, хто працює з дітьми, у вісімнадцять років випустити їх в дорослий світ, щоб вони власноруч свою долю формували.
Можливо, інформаційна платформа, яка існує і поєднує міжсекторальні дисциплінарні проекти, має бути, скажімо так, співіснувати і з допомогою бізнесу, який може підтримувати її, і з допомогою держави, і з допомогою громадськості.
Самое главное пожелание, наша сегодня задача, чтобы бренд и социальная инициатива форума стала э, национальной. И вот здесь, наверное, и нужна поддержка министерства для того, чтобы такие инициативы выводить на национальный уровень и привлекать внимание общественности, бизнеса, э, громад, правительства. Это тот проект, где мы все вместе можем объединить усилия.
Я сподіваюся, що ці результати і цей конкурс в майбутньому він дасть нам більше змоги ще про вас більше заявити, про ці, про, про вашу ініціативу, про цей конкурс. І я думаю, що це однозначно віднайде підтримку і на рівні Міністерства соціальної політики, і на рівні інших центральних органів виконавчої влади.
Как правило, именно такие проекты, они не всегда э, бывают успешными по той, по той причине, что должно быть определенное взросление индивидуумов и конкретных там общественных единиц, назовем это так, бизнес, которые понимают суть проекта и которые инвестируют больше, чем просто деньги. Вот чем больше у нас будет таких проектов в обществе, тем быстрее общество станет на ноги.
І тільки зараз, завдяки, ну, прогресивній позиції Міністерства соціальної політики, ми йдемо до того, що вже соціальні послуги будуть надавати, можливо, будуть надавати не тільки держава, а можливо, будуть давати інші організації. Тобто, якщо удасться поєднати і щось зробити, це буде, це буде великий плюс.